Друзі, всім привіт! Сьогодні нарешті Джеза вийшов з постноворічної сплячки і зумів таки опублікувати новий огляд автомобіля. Цього разу говоритиме він про новий Lotus Emira, який схожий на суперкар, коштує як седан, а їде й рулиться як спорткар. Тож давайте починати. Перекладаємо і озвучуємо огляд Джези Lotus Emira. Поїхали! Коли мова заходить про архітектуру, деякі люди залипають на величезну велич середньовічних соборів, деякі захоплюються новітніми скляними та сталевими хмарочосами, а деякі простотою класичного георгіанського стилю чотири на три. Один чоловік прийшов на весілля моєї доньки минулого року головним чином тому, що він завжди хотів побачити вітражі в церкві Чіппінг Нортона. Але я більш за все люблю мости. Вони мене захоплюють. Мені байдуже, чи це стародавні горбані над Беком у Йоркширських долинах, чи гігантські трансокеанські велетні з китайськими назвами, які ми не зможемо правильно вимовити. Я годинами стояв під шедевром Брюнеля в Мейденхеді, по якому пролягає головна залізнична гілка з Лондона до Брістоля. Дивишся на цю велич і аж дихання захоплює. Побудований наприкінці дев'ятнадцятого століття, він зображений на картині Тернера «Дощ, пара та швидкість», а його арки донині залишаються найпласкішими з будь-яких споруд у світі. Вони мають сто двадцять вісім футів у поперечнику вниз і лише двадцять чотири фути в висоту. Тому, коли ви спостерігаєте, як сучасний двохстотонний міжміський потяг гуркоче над ними, ви не можете не подумати, чому він просто не падає в річку. Ліза знає про цю дивну любов до мостів, тому вчора ввечері вона надіслала мені посилання на публікацію з переліком двадцяти п'яти найкращих мостів світу. І весь цей топ-ліст виявився нісенітницею, як і слід було очікувати, тому що він ставить міст Конституції Венеції на перше місце. Він, звичайно, прекрасний, але найкращий – ні, навіть близько ні. Дехто каже, що для того, щоб міст очолив список, він повинен виконувати важливу функцію, наприклад, з'єднувати Сан-Франциско з північнішими околицями Каліфорнії або Швецію з Данією. Та я так не думаю. Мій улюблений міст у всьому світі з'єднує Бартон з населенням одинадцять тисяч триста людей з Гесле з населенням в п'ятнадцять тисяч. Тому, по суті, його будівництво було майже марним. Але, боже ж мій, який він прекрасний. Я зараз говорю про міст Хамбер. Коли він був побудований, це був найдовший підвісний міст у світі. Його вежі стоять настільки далеко одна від одної, що дизайнерам довелося враховувати кривизну землі.
І в його конструкції було стільки сталі, щоб при її послідовному з'єднанні можна було обігнути цю саму землю. Та все це не має значення, тому що коли ви стоїте на одному кінці в туманний ранок і дивитесь на те, як він встряє в хар Північного моря, це щось інше. Воно змушує моє волосся тремтіти і надихає мене своєю витонченістю, що підводить мене до Lotus Emira. Це дивна машина, тому що вона така ж гарна, як Хембер Брідж, і всі вважають, що це Феррарі, але її насправді називають конкурентом Porsche Cayman джі ті ес, та все ж це Lotus, і що це взагалі означає в наші дні? Коли я був маленьким хлопчиком і Даяна Рік на екрані мого Т В їздила на Lotus Elan, я ніколи не був впевнений, що з побаченого викликає в мене дивні відчуття в животі. Мабуть, все ж Даяна, хоча і Elan був приголомшливим автомобілем і на довгі роки створив форму всіх майбутніх Лотосів. Він був легким, небезпечним, ненадійним та дуже веселим, як Кіфер Сезерленд з фарами. А потім з'явився Еспріт, який був абсолютно іншим. Я обожнював його, особливо останню версію, яка мала двигун ві вісім з примусовою подачею. Тож у вас був годинний турболаг, за яким слідував жахливий викид адреналіну, швидкості та шуму, і ви весь час сиділи там і думали, чи відірветься його кермо. Після цього Lotus повернувся до виробництва невеликих легких автомобілів, а потім його купила малазійська автомобільна компанія і, здавалося, обсяги виробництва сильно знизились, та згодом виявилось, що він тепер належить тій самій китайській компанії, що володіє Volvo, і він випустив суперкар із центральним розташуванням двигуна, який насправді не являється суперкаром. Незважаючи на цю плутанину, я чув хороші речі про новий Lotus. Мій сусід Гаррі Метклаф з YouTube купив собі такий і постійно пищав від радощів, коли я з ним говорив про це. Тож я був дуже схвильований, коли дізнався, що зможу зробити тест цієї штуки на Різдво. А потім я був дуже збентежений, бо автомобіль прибув в той час, коли на нас напали довгоносики з різдвяної ялинки та ледь всіх нас не з'їли. У результаті я не їздив на машині так багато, як хотів би, але вам не потрібно йти далеко, щоб зрозуміти, що вона досить особлива. Ні, не так, навпаки, вам доведеться їхати дуже далеко, тому що це перша машина, на якій я їздив за багато років, яка має механічну коробку передач. Справжня палиця, що стирчить з підлоги, і педаль зчеплення. Це було як знайомство зі стаціонарним телефоном.
Але як тільки ми перестали стрибати як кенгуру на світлофорах, зупинятися на пагорбах і лаятися на перехрестях, я зрозумів, що насправді це не суперкар. Гра жвава, але шкіру не здирає. Це весела швидкість, швидкість спортивного автомобіля. Двигун, наприклад. Він теж не надто страшний, тому що це три і п'ять літровий ві шість від Toyota Camry. Так, він був з наддувом, але він не видає особливого шуму і іноді може бути трохи неслухняним, особливо коли намагаєшся автомобіль зрушити з місця. Кажуть, що через деякий час ви зможете вибрати опціональний чотирициліндровий двигун А М Г, і я відчуваю, що це може бути кращим вибором і дешевшим. Керованість. Я знаю, що люди стають сумними та цікавими з приводу того, як лотоси об'їжджають повороти, але я ніколи не розумів чому. Навіть Еліз, який багато хто вважав найкращим у кермуванні автомобілем всіх часів, мав жахливу недостатню керованість, якщо ви дійсно давали йому боби. І коли я дізнався, що понад шістдесят відсотків ваги Еміра припадає на задні колеса, я подумав, що на мене чекають пригоди. Та я помилявся, передня частина дуже загострена, що означає, що ви можете, принаймні я так робив, трохи позакидати задок під час поворотів. Знову ж таки, ця особливість зробила його більше схожим на спортивний автомобіль, ніж на суперкар, на який він схожий візуально. Всередині та сама історія. Навіть якщо ви високий і товстий, як я, ви без проблем зможете потрапити в салон. Тут немає стьобаної шкіри чи безглуздих дверних панелей, зшитих вручну. Більшість пластика насправді виглядає і відчувається так, ніби вона зійшла з домашньої стереосистеми сімдесят другого року. Звичайно, я за таке цей Лотус безжально би розкритикував, якби Еміра була надзвичайно дорогою. Але це не так. Ціна починається з сімдесяти шести тисяч фунтів стерлінгів, а версія з двигуном А М Г буде взагалі ще дешевшою. Тож ви зможете купити три Лотуса за ціною однієї Феррарі з неякісними специфікаціями. Як на мене, це дуже хороше співвідношення ціни та якості. І це повертає мене до теми мостів. Ми схильні думати, що якщо вони вигадливі, делікатні чи цікаві з точки зору архітектури, то вони обов'язково коштуватимуть дорожче космічної ракети Річарда Бренсона. Але цим автомобілем Lotus довів, що за ціною звичайного седана можна побудувати щось дивовижне. Тож, чи можемо ми отримати новий міст Хамбер? Будь ласка. Можливо, як заміну того третьосортного садового орнаменту, який вони поставили над лондонським Хогартським кільцем у сімдесят першому році як тимчасове рішення, або ще краще через річку Темзу в Хаммерсміт.
Вердикт Кларксона – чотири зірочки із п'яти.